8 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 5 кацапських ударних безпілотних літальних апаратів типу «Shahed-136/131» та 10 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 1 склад боєприпасів, 3 засоби протиповітряної оборони та 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованих Донецьку та Ясинуватій пролунали вибухи. Рашистські окупанти продовжують мінування Запорізької атомної електростанції та об'єктів на території станції. Наразі на територію ЗАЕС доставляють міни та вибухові речовини. У Азовському та Чорному морях рашистські війська зосереджені на недопущенні атак на свої кораблі та пункти базування флоту. З метою відбиття потенційного наступу Збройних сил України, рашисти проводять фортифікацію місцевості у північній, західній та східній частинах тимчасово окупованого Криму. Також відбувається посилення захисту кримських перешийків. Заразом повідомляють, що туристичний сезон у тимчасово окупованому Криму практично відсутній через низку причин, основна з яких – повномасштабна російсько-українська війна. Неспокійно на території рашистського рейху. Меблевий цех спалахнув у місті Волзькому в ГАУ Волгоград, в ГАУ Владімір і в ГАУ Кіров спалили релейні та батарейні шафи на залізниці. Непізнані безпілотники атакували Воронеж. У Шмякіно, Шебекіно, в ГАУ Белгород пролунали вибухи в місцях базування рашистських військовиків.
Postscriptum.
Російські нацисти продовжують змінювати демографічний склад населення тимчасово окупованих територій, з яких українців змушують виїжджати або примусово депортують. В захоплені українські населені пункти масово завозять рашистських військовиків і членів їх родин, а також гастарбайтерів з регіонів Рашистської Федерації. Зокрема, з моменту окупації до Севастополя завезли 157 тисяч росіян. Тим часом недоумкувате, кровожерне, хворе на шизонацизм народонаселення рашистської терористичної недодержави живе в лайні та радіє цьому. В Пермському краї восьмий рік поспіль пройшов фестиваль метання коров'ячих коржів. Який глибинний набрід, такі і розваги.